Всім привіт! Пропоную на продаж вам двохкімнатну квартиру по вулиці Садовій, 72 метри. В дану ціну входить все, що ви бачите, повністю мебльована квартира з технікою, кухнею, спальнями двома, санвузлом, кондиціонуванням повністю під ключ. Значить, стіни ми повністю перештукатурювали, кидали сітку, три рази шпаклювали. Всюди, де ви бачите плитка, є підігрів підлоги. Дану квартиру ви можете купити як і по перерахунку, так само ми можемо вам надати весь пакет документів під єОселю. Ну що, зробимо обзор даної квартири. Значить, виходить, що в нас є вся побутова техніка. Мікрохвильовка, духовка, вмонтований холодильник, знизу морозильна камера. Також у нас є пральна машинка, є посудомийка, є варочна поверхня, витяжка. Все досить якісне. Такий стіл обідній. Також у нас є ще така шафа, додатково прихована з нішею. І тут стоїть у нас котел Vaillant. Також є лічильники, світло, газ і вода. Ось такий краєвид у нас з кухні. Також у нас є два балкони. Другий краєвид. Так, зараз я вам покажу ще спальню. Значить, ось таке ліжко, 1,80 м на 2, з двома приліжковими тумбочками. Так само є в нас кондиціонер Haier. Є в нас телевізор. Значить, ще одна в нас гардеробна, яка є пустою. Тут санвузол. Всі змішувачі в нас є фірми Hansgrohe. Додатково ще одна кімната. Тут диван, так само є кондиціонер. І ще є в нас балкон. Ось такий краєвид з балкона. У нас іде в дворик. Значить, дану квартиру робили ремонт ми в ній. Також на все є гарантія один рік. Після гарантійного обслуговування. Значить, ми тут поставили датчик гідроудару, два фільтри. Професійно розвели електрику. Ось так воно все виглядає. Тому, кого зацікавить дана квартира, телефонуйте. Двері всі в нас з прихованими Внутрішніми петлями і магнітними замками. Значить, кого дана квартира зацікавить або вас будуть ще цікавити квартири під інвестування, телефонуйте. Ми можемо вам її придбати як в нульовому циклі, зробити, купити ремонт, здати її в оренду і займатися нею повністю під ключ. В базу цієї квартири, значить, що в нас війшло? У нас війшла ціна в нульовому циклі, тобто ми порахували 1600 доларів за метр і так само війшов ремонт 700 доларів за метр. Ціна даної квартири вже під ключ 165 тисяч доларів.